Євген Сверстюк. Хто він особисто для вас і чим запам'ятався?
Це така велика постать, яка йшла переді мною, за якою я йшов, і мені було дуже комфортно. Він допомагав. Особливо в тій сфері, де я був слабий, де я не готувався. Це а, філософія, це духовний простір. Це людина, яка в вісімдесят дев'ятому році на першому з'їзді руху, і потім на другому з'їзді руху, і на а, зібранні Товариства української мови говорив незрозумілою мовою. Говорив про те, що ми, демократи, націоналісти, переможемо в Україні, якщо виховуємо кращу людину. Якщо, ще одна фраза, якщо ми захопимо найвищу стратегічну вершину духовну, без якої ми програємо. Це людина, яка, коли всі його прибічники, коли частина письменників, поетів пішли в депутати, він зробив газету у вісімдесят дев'ятому році, яка називається «Наша віра», і двадцять п'ять років без зміни був головним редактором цієї газети, де він торував для нас дорогу до Бога. Його книжки мало хто знає. Наприклад, «Блудні сини України», сама назва настільки точна. Ми всі блудні сини України. Ми мусили повернутися до неї. Україна повернення до себе, першу книжку, яку я писав, вона написана тільки через те, що він, Ліна Василівна Костенко і Микола Руденко сказали: друкуй. Але вона виходила із, як із свого джерела, із одного есея Сверстюка, який називався «Перебудова Вавилонської вежі». Коли Горбачов всьому світу заявляв про те, що ми перебудовуємо Радянський Союз, соціалізм. Євген Сверстюк маловідомий для країни, для України, для Радянського Союзу, для широких верств чоловік, заявляє про те, що це є перебудова Вавилонської вежі. Тобто це, в принципі, не можна перебудувати.
І до цього, до сьогоднішнього дня, з моєї точки зору, кожна молода людина в Україні, яка вміє читати і яка досягла вісімнадцяти років, має такі речі читати. Книга «Блудні сини України» має бути прочитана. Це має бути одним із основних, ну, не підручник, це одна із тих книг, яку треба зрозуміти. Треба зрозуміти спадок Радянського Союзу, щоб туди ніколи не повертатися. Його мало цікавили якісь матеріальні речі. Його цікавили люди, особистості, які шукають істину. Його фраза, яка от відкриває для мене світ, радянська інтелігенція страждала тим, що не могла додумувати, не додумувала до кінця. Чому не додумувала до кінця? Тому що коли вона додумує до кінця і починає бачити світ, життя в Радянському Союзі як реалії, їй стає страшно. Вона змушена починати боротися, але вона знає, чим це закінчиться. І через це радянська інтелігенція зупинялася. Але це не Сверстюк, це не Стус, які йшли. Так от ця проблема не додумувати до кінця залишилася і зараз. А що зупиняє дуже часто інтелігенцію, нашу сучасну, зупиняє вже не страх влади, а страх депресії. Якщо додумають до кінця і вони не бачать в зоровому полі, в цьому матеріальному світі вихіду з становища, в якому знаходиться, я не знаю, галузь, чи економіка, чи е, суспільство, чи наука, чи країна в цілому, е, вона впадає в депресію. Чому впадає в депресію? Тому що Євген Олександрович говорив про те, що без Бога будь-які е, слова стають половою. Е, і от людина, яка не вірить у Бога, вона губиться, коли вона чесно додумає до кінця. А людина віруюча, вона знаходить за цим Божу силу для того, щоб змінювати це суспільство, не дивлячись на те, що в зоровому полі, здається, і можливості нема. Такі можливості є, і вони криються в людині, в особистості, яку треба шукати. От Євген Олександрович шукав ці особистості.
А як думаєте, спробу знайшов?
Знайшов. Знайшов. Він, одна із його книжок, друга книжка називається «На святі надії». Він якраз і говорить, що от надія – це те, що повертає до, до віри, до любові і дає силу і впевненість в тому, що з Богом все буде в порядку.